Любі малята, сьогодні ми з вами поринемо в світ цікавинок, світ цифр і різних завдань. Але спочатку давайте ми з вами привітаємось. Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, Вкраїно моя! Доброго ранку, рідний садочок! Доброго ранку, всім мира, добра! Діти, подивіться, у нас з вами є сходинки, які приведуть нас до сонечка. Сонечко нас дуже чекає, тому що вже прийшла весна, на дворі вже тепло, і сонечко вже гріє і чекає нас, і просить, щоб ми з вами порахували сходинки. Давайте порахуємо. Сама нижня сходинка, яка нічого не означає. Якою цифрою ми позначимо її? Так, нуль. А далі один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, ми з вами добралися до сонечка. І сонечко нас вітає і каже, що ви молодці, вмієте рахувати в прямому порядку. А тепер сонечко запитує, вмієте рахувати навпаки, в зворотньому напрямку? Давайте порахуємо. Будемо спускатись по сходинках вниз. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Які ж ви молодці! Скільки в нас було сходинок? Так, у нас було десять сходинок, тому що нуль знаходився на підлозі, а ми з вами піднімались по сходинках. Сходинок у нас було десять. Малята, сонечко приготувало нам ще декілька завдань, але щоб їх виконати, нам треба пригадати, які математичні знаки ми з вами знаємо. Знаки ці математичні чудові, симпатичні. Я плюс з'єднаю два числа, щоб в сумі сила їх зросла. Я мінус, віднімання знак. Відняти щось – це я мастак.
Правильно поставте нас, буде з прикладом гаразд. Малята, давайте пригадаємо, як розв'язувати приклади. Що ви зараз бачите перед очима? Так, це галявина. На галявину прилетіло три сонечка. Давайте порахуємо. Один, два, три. Якою цифрою ми позначимо кількість? Так, цифрою три. До сонечок прилетіло ще два сонечка. Один, два. Якою цифрою ми позначимо кількість? Цифрою два. Якщо сонечок стало більше, який знак ми повинні поставити? Додати чи відняти? Так, звичайно, додати. Скільки всього сонечок получилось? Один, два, три, чотири, п'ять. Три додати два дорівнює п'ять. Молодці! А зараз наступне завдання. На галявині було чотири метелики. Порахуємо. один, два, три, чотири. Якою цифрою ми позначимо кількість? Цифрою чотири. Один метелик полетів. Якою цифрою ми позначимо кількість відлетівших? Цифрою один. Якщо метелик відлетів, їх стало менше, який знак ми ставимо між цифрами? Знак відняти. Скільки залишилось метеликів? один, два, три. чотири відняти один дорівнює три. Малята, ми з вами пригадали, як вирішувати приклади. А зараз сонечко приготувало нам ще одне завдання. Щоб його вирішити, нам треба бути дуже уважними і правильно вирішити приклад. Ось погляньте, у нас є квіткова галявина, але вітер розвіяв всі листочки, і квіти не можуть квітнути без листя. Щоб допомогти квіточкам квітнути далі, нам потрібно вирішити приклад на листочку і добрати до відповідної квіточки. Почнемо зверху. Ось листочок. один додати чотири. Буде п'ять. Кладемо до квіточки з цифрою п'ять. один додати два. Скільки буде? До якої квіточки ми покладемо? Так, до квіточки з цифрою три. два додати три. Скільки буде? п'ять. Кладемо до квіточки п'ять. Ось так. три додати нуль. Скільки буде? Так, звичайно, це буде три. Кладемо цей листочок до квіточки з цифрою три. шість додати два.
Молодці, вісім. Кладемо до квіточки з цифрою вісім. чотири додати чотири також буде вісім. До цієї ж квіточки покладемо. два додати п'ять. Буде сім. Ось, до жовтої квіточки з цифрою сім. дев'ять додати один. Це буде десять до жовтої квіточки з цифрою десять. три додати чотири. Покладемо до квіточки сім, звичайно. І п'ять додати п'ять буде десять. Молодці, діти, справилися з цим завданням. Друзі, сонечко дуже раде, що ви порадували його, гарно виконавши його завдання. І воно обіцяє вам ще яскравіше світити і зігрівати вас своїм теплом. На цьому наше заняття закінчено. До нових зустрічей!